Мої вітання, хто у цю мить разом із телеканалом «Март». В ефірі програма «Діалог». Мене звати Олександр Матюшенко. Вітаю вас. Як завжди, у цій студії ми говоримо про Миколаїв, про Миколаївщину і говоримо про це з компетентними та освіченими людьми. І сьогодні в нашій студії я радий вітати Сергія Михайловича Січко, директора Миколаївського ліцею №38, муніципального колегіума імені Володимира Чайки. Сергій Михайлович, вітаю вас.
Доброго дня.
Одразу, от перша думка, яка мені спала, чому от зараз, я озвучу тільки що назву вашого закладу, чому вона одразу поєднує два найменування? Миколаївський ліцей №38 і муніципальний колегіум імені Чайки.
Це перш за все пов'язано з нашою історією. В минулому році, в вересні місяці, школі було ровно 70 років. А до цього ми ж прослідковували, значить, вона просто була 38-ма школа, муніципальний колегіум, а ще раніше школа-ліцей. І тому завдання наше колективу було і адміністрації зберегти історію нашої школи. Тому ми вийшли з пропозицією на міський відділ освіти і депутатський корпус, і нам дозволили назву таку Миколаївський ліцей №38, муніципальний колегіум імені Володимира Дмитровича Чайки.
Тобто така ретроспектива історичної спадщини.
Да. Це для майбутнього, ми так розуміємо, тому що все майбутнє. І враховуючи те, що найближчим там через півтора роки буде знову нова реформа шкіл України, і вищої, там, і середньої освіти. Тому там десь ми мислимо, що ми можемо бути і академічним ліцеєм, і, мабуть, ми на це претендувати будемо одні із перших в місті Миколаєві і в області. Тому треба це зберегти на майбутнє покоління і історію нашої школи.
От якраз хочу про це поговорити. Знаєте, одразу ви тільки що говорили, мені згадалась така цитата, афоризм Цицерона, що історія – це ліхтар, який світить нам з минулого у майбутнє. Тому давайте сьогодні якраз і приділимо увагу саме вашому закладу, який, ну, не побоюсь цього слова, це показники показують, є одним із лідерів в плані освіти серед закладів не тільки Миколаєва, а й Миколаївської області, і займає також досить потужний рівень на загалом на середній освіті півдня України. Тому я хочу сьогодні вас перше питання запитати. Скажіть, от як вашому закладу вдалося зберегти той потенціал, який у вас є, в умовах повномасштабного вторгнення?
Ну, перш за все, я думаю, потенціал школи складався не останні 2 роки, а мав свою певну невеличку історію, десь з 91-го, коли Україна стала незалежною, тоді ми мріяли і ставили таку перспективну задачу створити школу нового типу.
школа майбутнього. Так у нас навіть є.
І тоді ви її очолили в 1991 році.
Да, в 91-му. І ми йшли до цього. Це важка, щоденна, да, і, я думаю, непроста, нелегка праця була, тим більше, починаючи з 91-го до 2000-го, складні часи були і в самій державі, і в освіті. А вже потім, а паралельно у нас ще й проблема ж була. Школа, фактично, в яку я прийшов, була ну, аварійною. Ну, ця сміливість і адміністрації, і всього педагогічного колективу. Ми вчилися у трьох різних приміщеннях, але вже після 2000 року, коли нам до цього часу прийшлося ставити ці питання перед владою і самим проявляти активність, і показувати високі результати. Ну, так, якщо чесно говорити, то самі високі результати на міжнародному рівні наш на той час школа-ліцей, а потім колегіум, показали якраз із 93 по 2000 рік. Це призери всесвітніх олімпіад з математики, фізики, хімії, біології, інформатики. Сьогодні у нас, якщо брати вже кінцеву чисельність, то це вже 16 призерів міжнародних олімпіад. Тому це не одноденна була робота, і тому ми поставили собі завдання зберегти і історію, і зберегти традицію. І коли вже от, ну, період до війни було коронавірус, ми це важко, важко понімаємо, перейшли поступово на дистанційку, <clears throat> але вже 3 роки пошти, ну, ще нема, але буде, ми надіємося, що швидше закінчиться війна. Але це було закладено колективом, базова основа була зроблена, створена уже науково-методична і освітня база, лабораторії, і це дало можливість нам у сьогоднішніх оці практично 2,5 роки зберегти те, що було. У нас проблем не було з кадрами, і сьогодні немає. Практично всі вчителі працюють. Сьогодні в школі 1540 учнів. Це саме, я думаю, що це не самий головний показник, що я як з позитиву говорю, де більше дітей, там і... Але це показник серйозний. Але це серйозна щоденна робота всього колективу. Ми з 1 вересня перейшли на очне навчання.
Я от хотів якраз торкнутися, ви саме зачепили історію школи. У вересні 2024 року торік школа відзначила 70-річчя. З 1991 року, тобто понад уже 30 років, очолюєте заклад ви.
І я пам'ятаю, що ваша школа була першою, яка стала українськомовною школою у Миколаєві, 93-й рік. І ви були серед перших, хто відроджував кобзарське мистецтво саме у Миколаєві.
Так, да.
От як тоді, давайте от зараз про ці 70 років поговоримо, і, зокрема, цей період, уже коли ви очолювали заклад, як було взагалі от впроваджувати ці от такі реформи, такі нововведення, які були на той час ще досить непопулярними?
Ну, якщо чесно говорити, мета, коли я закінчив академію і захистив дисертацію, в мене була можливість в 91-му році піти працювати в університет. Але, значить, Україна стала незалежною. Я, як, ну, тут, може, так ото патріотично занадто говорю, але я розумів, на кінець-то ми маємо свою державу. Ну так, я закінчив школу в сільській місцевості, тому для мене це було важливо. І да, можна було піти в університет, але прийняв рішення і зайшов в управління і попросив, дайте мені школу. Ну і так пішли, у нас були й нові школи, але я взяв, кажу, буду будувати і, значить, і матеріально разом із міською владою, і створювати новий освітній заклад такого. Ну, на той час це було модним європейського рівня ці слова. Сьогодні це вже більш-менш реальність уже, а тоді це такі перші кроки були. Да, було важко, тому що треба паралельно було вибивати і будівництво школи, бігати, і, значить, колектив був у трьох різних приміщеннях міста Миколаєва розділен, але зберегли і колектив, і дітей. Тоді було трошки менше дітей, 1200, сьогодні я вже назвав цю цифру. І я думаю, це... Ну, ми шукали весь час активно позицію всього колективу. Запросив багато цікавих, сучасно мислящих, таких освітніх педагогів на той час. Вони й сьогодні. Сьогодні в школі 16 заслужених вчителів України. Це, ну, цифра так, вона сказати легко тільки.
І народний вчитель України є в особі вас.
Ну, да, і народний вчитель. Тому ми це до цього вже звикли. Але ми підготували, була задача показати, що навчальний заклад є. Колектив мотивований, інакше нам не побудують сучасної школи. Я це пам'ятаю дуже добре, ці слова. І, значить, колектив підтримав, командна робота адміністрації, всього колективу і підтримка місцевих органів. На той час Бо спочатку було один мер, другий, третій, але вже фінальна частина, де ми розпочали будівництво, це був Чайка Володимир Дмитрович. Це об'єктивно, тут нічого ми не можемо говорити. Ну, Чайка колись закінчив цю школу, це для інформації. Тому я на цьому десь так спрацював. Кажу, Володимир Дмитрович, це ваша школа. Я в селі закінчив. І на цьому, як депутат я тоді був, і пішло потрохи, але складно, грошей не було, заробітну плату вчителі по місту теж не мало получали, але ми будували. І в 2007-му був перший корпус побудований сучасної школи.
Сьогодні інші виклики, сьогодні війна. І от, повертаючись вже до умов сьогодення, я хотів вас запитати про адаптацію закладу до безпекових умов.
Я думаю, що десь, я розумію, і вроді трошки легко відповісти, а разом з тим і складно, тому що коли ми будували школу, я ж не інженер-будівельник, але ми тоді вже забивали, значить, я проєктантів просив, зробіть усі вимоги, щоб на випадок всяких, може бути, неприємностей, да, кажу, землетрус, я пам'ятаю, це слово говорив, а воно не землетрус, а оця біда прийшла, почалася війна, і наші, значить, я знаю, сусіди так активно нас підтримали в лапках, тому було багато зроблено уже в проєкті тоді. Ми досягли, тому новий корпус нас повністю, ми сьогодні його вже за останні 2 роки довели, ну, пошти до ідеального моменту, створили кабінет безпеки, підтримка тут і обласної ради, і міської ради, тому що це ж не про, це все кошти. Це, да, директор може ходити, просить, бігати, але це кошти. Тому, але ми показували високі результати і нам вірили. І сьогодні вірять. Да, ми не ідеальна школа, я не можу сказати, що от такі ми всі ідеальні. Проблем багато, але в школу сьогодні черга.
Яка ситуація, як ви адаптувалися до умов з водою, яка стоїть гостро для Миколаєва?
А ця ідея була, тут я вже спрацював із депутатами міської ради, коли розпочалося, значить, Олександр Федорович це дав добро по місту із різними організаціями, там Данії, Швеції, Норвегії і іншими державами, які через наші організації робили в багатьох школах. І я вийшов, теж звернувся до депутатів, підтримало і міське управління освіти. Ми зробили в одному корпусі Початкову школу, це окремо можна два слова сказати. Ми сьогодні закінчуємо і надіємося, десь через 1,5-2 місяці буде в ідеалі зроблене укриття. Воно буде десь щось схоже, значить, даже якщо, а не якщо війна, ми надіємося, колись закінчиться, ми переможемо. І там може бути як школа подвійного призначення, що ми все там робимо, що можна повноцінне заняття проводити. І освітлення, і вентиляцію, і класи даже робимо.
По суті, підземна школа.
Да, підземна школа. І сьогодні ми мовчимо, вона навіть називається сьогодні по документам противорадіаційна. Тому буде готова, ми потім запросимо телебачення і покажете, що це за...
Обов'язково.
Це для початкової школи. І тому сьогодні трошки легше. Старша школа в новому приміщенні, початкова окремо. Ну так, ми кажемо, не було б нещастя, не було б щастя, да нещастя допомогло. То, що ми працювали в різних школах, за нами залишився дитячий садок, і ми його тепер потихеньку з міською владою, значить, при підтримці доводимо до того, що це буде навчальний заклад як самостійний. Тим більше вимагає нова реформа середньої школи з 27-го року.
Тепер давайте відійдемо від оцих матеріальних питань, технічних. Давайте от стосовно планів і перспектив у контексті реформи освіти, яка зараз відбувається в Україні. Що ви бачите? От?
Цікаво. Я думаю, що у нас всі, на сьогодні ще всі, ну, практично всі, це буде некоректно говорити, що ми там все вже. Є багато проблем, але не будеш вирішувати, і проблем не буде. Тому ми зрозуміли, ми за останні, навіть от під час воєнного стану, військового стану, воєнного, точніше, стану, значить, ми паралельно займалися, ми не підняли руки, ми працювали дистанційно почти 2 роки і вже півроку працюємо з 1 вересня очно. Колектив повністю збережений, всі вчителі на місці, навантаження достатньо. А чому достатньо? Тому що багато дітей у школі, тому і класів сьогодні 49 класів у школі. Це, вибачте, навантаження вчителів, вчитель вже не шукає іншого, тут працює. А умова така, давайте, шановні колеги, результат. Тому що в інших школах сьогодні є проблема з набором дітей. І, зрозуміло, вчителям приходиться шукати потім роботу. Це от такий критерій, при всьому, при тому, що все воно ідеально, неможливо так говорити. І паралельно ми займаємося оці 2 роки. Ну, є така поговірка, що саме великі можна зрушення робити під час і реформи, під час от таких важких умов життя. От у державі так склалося.
Періоду викликів, так.
Да, періоду викликів.
Можна було скласти руки і сидіти, чекати, коли все закінчиться. Ні, ми розуміли, і адміністрація, і дирекція бігали і просили. Не просили, а ми показували високі результати, а це дає нам аргумент ставити і перед обласною організацією, і перед обласним управлінням освіти, департаментом. Вони нас підтримують теж, і обласна держадміністрація підтримує, і міська, як рідна тут, і підтримують. Це не значить, що вони за нас працюють точно, я це відкидаю зразу, але той, хто хоче, той шукає, той, хто йде, той завжди дійде. Тому ми, значить, своїми результатами створили лабораторії, створили, значить, класи, ну, такі як математичний, там, фізики, біології, хімії. Я вже далі не хочу сильно й говорити, тому що розкажеш усе, то нельзя, значить. Але ми за цим бігали, да, і в Міністерство освіти навіть звертався.
До речі, про результати, які ви сказали, ну, не прийнято говорити про нинішній навчальний рік, тому що він ще відбувається, він ще продовжується. Давайте от попередній навчальний рік, який минув, ваші саме очікування від його результатів. Ви задоволені?
Минулий рік, да, як би ми тут, ну, а це все в цифрах і відсотках. Тому є цифри Міністерства освіти, і відсотки, і міського управління освіти. Там ми по рейтингу перші.
Це є про високі результати на НМТ.
Да, ММТ. Да, значить, ми там перші. Але це нас не заспокоює, тому що там невелика різниця між нашими колегами, школами, якими ми і конкуруємо, і дружимо, і разом. Тому що чим більше конкуренції, тим більше мотивації.
Здорова конкуренція.
Другого варіанту не може бути. Щось ми краще, щось вони краще, але в результаті так вийшло, що ми сьогодні, ну, самий високий показник. А от далі, ось що йде наступне літо.
Правильно, втримати планку. Тут про здорову конкуренцію, яка є ключем до прогресу.
Да, тому це важко, да, це важко, це отак легко зараз говорити, але це щоденна, щоденна робота. Ну, 1400, 1540 учнів, більше 100 вчителів, просто уясніть собі, значить, це дуже важко кожного дня, і практично ми сьогодні працюємо у дві зміни. Значить, початкова школа з 8 до 11, 11:30 до 6 старша школа. Ну, а чому? Тому що ми завершуємо будівництво окремо для початкової школи корпус, який буде через 2 місяці готовий.
От підсумовуючи нашу розмову, Саме про плани очікування на цей 2025 рік.
Ну, перш за все, ми повинні однозначно готуватися до того, що із 27-го року буде реформа школи.
Ваші.
При всьому при тому, що ми попадаємо в цей перелік в числі перших, що буде, значить, академічний ліцей, але вимоги до академічного ліцею дуже високі. 10 клас не менше 4 класів. У класах повинно бути, ну, там, до 30 учнів, 110-120 учнів. Це не кожна школа може забезпечити. Там повністю багатопрофільне в самих класах навчання. Це 10, 11, 12. Це зовсім ми переходимо на європейські стандарти середньої освіти. Там 12-річка в більшості європейських держав. Тому кадри, матеріально-технічна база, а саме головне – безпека. Ми надіємося, що війна закінчиться, але поки важко це так говорити. Тому безпека, безпека і ще раз безпека.
Дякую, Сергій Михайлович. Я дуже вдячний, що ви сьогодні знайшли час у вашому щільному графіку, щоб прийти до нас і розповісти про свою роботу. Що б наостанок ви хотіли сказати нашим глядачам, які сьогодні дивились наше з вами інтерв'ю?
Ну, я розумію, глядачі послухають і це багатьох може зацікавить. Ну, я думаю, багатьох, тому що сьогодні ми почали прийом документів. Тому я хочу, щоб окремі наші, значить, ну, батьки майбутні чи глядачі, значить, ну, не дуже з якоюсь такою обідою відносились, тому що ми не всіх зразу беремо, особливо в перші класи, 10 класи, тому що є постанова, є наказ управління освіти і міського, і мера міста Олександра Федоровича, що за нами закріплений мікрорайон. Але йдуть з усього міста Миколаєва. Мені приходиться коректно, інтелігентно, педагогічно, я ще не знаю, які слова даже сказати, відмовляти. Кажемо, як будуть вільні місця, ми вас будемо запрошувати. Тому не втрачайте надії, батьки, ми готові будемо. Тому, а всім, я знаю, дітям розумним і батькам, і всім. Ну, я розумію, ми говоримо зараз більше за позитив, але все буде залежати від нашого закінчення війни. Ну, тут я можу тільки сказати честь і слава нашим Збройним силам, які дають можливість нам сьогодні нормально організувати освітній процес. Багато батьків наших дітей сьогодні на передовій захищають. У нас багато у школі сьогодні тимчасово переселених, херсонців. Ми йдемо на зустріч, розуміємо, це біда і надіємося, що ми разом з ними переможемо. То, ну, вперед до перемоги.
Повністю з вами згоден. Я теж, користуючись нагодою, хочу подякувати вам за вашу роботу, вашій особі, вашому закладу, вашому педагогічному колективу, тому що дійсно ту роботу, яку ви робите, найголовніше, ви створюєте майбутнє. Створюєте майбутнє нашої держави і подальші його плани та перспективи обов'язково після завершення.
Я тут тільки підтримати хочу слова, тому що і подякувати всьому педагогічному колективу. Ну, тут сам директор нічого не зробить. То колектив, командна робота, педагогічний колектив, і батьки, і діти. Це наша вся велика сім'я і команда.
Тоді подяка всій вашій команді, всім учасникам освітнього процесу. Сергій Михайлович, вам дякую за те, що ви прийшли сьогодні, знайшли час, розповіли про результати.
Дякую.
Я бажаю тільки процвітання вашому закладу і хочемо бачити вас частіше у нашій студії для того, щоб ви могли розповідати про успіхи і високі результати вашого закладу.
Дякую.
Нашим глядачам я хочу нагадати, що з нами сьогодні у студії був Сергій Михайлович Січко, директор Миколаївського ліцею №38 муніципального колегіуму імені Володимира Чайки. Друзі, з вами, як завжди, був Олександр Матюшенко та програма «Діалог». І я хочу вам традиційно нагадати, що вірте в себе, вірте в Миколаїв, Миколаївщину, вірте в нашу Україну, допомагайте нашим захисникам, і тоді ми точно переможемо. Побачимось на марті.